Вчора ввечері в присутності місії Європейського парламенту було домовлено, що буде підготовлений новий базовий документ про лікування Юлії Тимошенко. Партія регіонів його так і не надала. Сьогодні офіційно ми вручили цей законопроект голові Верховної Ради, керівнику фракції Партії регіонів і голові робочої групи з питань підготовки цього законопроекту пану Васильєву. Так само жодної відповіді ми не отримали, крім однієї. Ми не готові підтримувати ні один з законів, який дає можливість надати медичну допомогу Юлії Тимошенко та підписати угоду з Європейським Союзом. Так само на наші неодноразові звернення до голови Верховної Ради України оголосити сьогодні з трибуни про скликання позачергового засідання парламенту або у вівторок, або в середу ми отримали відмову від голови парламенту. Саме тому ми ще раз заявляємо. Ми, не дивлячись на те, що багато положень законів Віктора Януковича про прокуратуру і про вибори народних депутатів є для нас неприйнятними, зараз голосуємо за перше читання цих законопроектів, щоб не дати можливості партії регіонів звалити відповідальність за зрив саміту між Україною і Європейським Союзом на українську опозицію. Друге, ми офіційно заявили, що не дивлячись на небажання голови Верховної Ради України скликати позачергове засідання, відповідно до закону, більше ста п'ятдесяти народних депутатів України скликають позачергове засідання парламенту на вівторок. Якщо регіонали хочуть угоду, вони приходять у вівторок, голосують за законопроект про надання Тимошенко медичної допомоги, за закон про прокуратуру і закон про вибори народних депутатів. Якщо їхній сценарій, той, який ми сьогодні побачили, це сценарій зриву виборів, дійсно реальний, це означає, що вони не приходять у вівторок, блокують засідання парламенту, і це означає, що відповідально і президент Янукович, і Партія регіонів зірвали європейське майбутнє українського народу.